Озвучуємо ще раз пропозицію, за яку голосуємо. На постійній основі відкрити односторонній рух на вулиці від вулиці Головної до площі Філармонії. Все. Хто проти відкриття вулиці?
Хто утримався?
Прошу проголосувати.
Так, проти.
Проти.
30 років тут торгую. Діло в тому, що стало просто неможливо. Купці до нас не можуть зайти. Вони кажуть, а яка нам вигода лишати і пішком пройтися? Або об'їхати такий кусок.
Поки деякі підприємці жаліються, інші вважають це тимчасовими незручностями.
І ми віримо в те, що пішохідна Заньковецької і пішохідного музичного товариства може утворити таке кільце, за яким люди можуть зробити свої прогулянки, і це може оживити взагалі рух. Але доступ автомобілям все одно необхідний, для того, щоб там під'їхати чи до Поштової, чи на площу Філармонії.
Вулицю Музичного товариства зробили пішохідною влітку 2023 року. Раніше вона була суцільним паркінгом, згодом перетворилася на громадський простір з літніми майданчиками.
Якщо зроблять зараз проїжджу частину, то все одно машини не зможуть нормально проїжджати.
Вона може залишатися і пішохідною, тому що, але для цього потрібно закінчити вже врешті-решт Заньковецької.
Я вважаю, що не потрібно відкривати. Є досить багато. Так, скоріше треба Заньковецьку відремонтувати, і тоді буде все окей.
У місті вже є чимало прикладів, коли після ремонту громадський простір набув другого життя і став привабливим для відпочинку. Це сквери біля університету, на Кордуби тощо. Тож у міській раді кажуть, від загальної концепції розвитку пішоходизації відступати не планують.
Ми бачимо аналогічні приклади. Місто Львів, місто Івано-Франківськ, те ж саме місто Тернопіль, де впроваджують так само пішохідні зони, так, у історичних частинах міста. І власник майна чи житла залишає машину на парковці і йде до себе до будинку.
Водночас деякі депутати, які є членами комісії, на наступну сесію міської ради планують внести проєкт рішення щодо відновлення руху ділянкою на вулиці Музичного товариства.
Моя позиція з самого початку була, що не треба було перекривати цю вулицю. Тут спокійно може бути односторонній рух і для мешканців, і для всіх. Ну, бачите, от якраз пішохідна вулиця, ми бачимо, як вона виглядає.
У міській раді вважають, проблему можна вирішити зміною руху по напрямку Бетховена.
Ми можемо відкрити вулицю Заньковецьку від вулиці Головної. Ми можемо змінити напрямок руху по вулиці Бетховена. Абсолютно вирішує всі питання з доїздом на площу.
Ще одне рішення, яке могло б допомогти у вирішенні проблеми трафіку в цьому районі, на думку урбаністів, двосторонній рух вулицею Богдана Хмельницького.
Якщо не повністю до університетської вулиці, то принаймні частково. Це допоможе певним чином Роззосередити водіїв, які з цього району виїжджають до вокзалу або по головній.
Члени робочої групи голосували за те, чи надати доручення виконкому відновити рух вулицю Музичного товариства. Однак для цього не вистачило голосів. Спільної думки на зустрічі влада та мешканці так і не дійшли. Всі пропозиції, які сьогодні були озвучені, в міській раді вивчатимуть і надалі. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.